Друзі, привіт! Цим відео ми по факту анонсуємо ще одну реформу, якою ми будемо займатися, яка, очевидно, викличе роздратування, гнів і навіть супротив з боку влади, особливо Офісу президента. Але, як показала історія з БЕБом та митницею, коли ми тиснемо і використовуємо правильні інструменти, то це роздратування і відторгнення потім переходить до погодження і навіть підтримки. Тож сьогодні ми анонсуємо реформу, точніше перезавантаження ДБР. З вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і ми починаємо. Отже, ДБР, Державне бюро розслідувань, абсолютно корумпований орган, ручний правоохоронний, по факту, меч чи сокира Банкової, яка зараз працює проти всіх їх опонентів і на майбутніх парламентських виборах, і президентських тим більше, буде працювати проти військових. ДБР – це абсолютно прогнила структура, з самого початку її супроводжують скандали, і, в принципі, нічого доброго про ДБР я в цілому сказати не можу. Особливо мені подобаються історії, як весь склад ДБР на початку повномасштабки звалив на західний кордон і, говорять, активно займався питаннями митниці. Тож, щодо ДБР, ми багато чого можемо сказати, але я хочу спочатку розповісти вам історію про закон. Коротко, буде те ж саме, що і по БЕБу. Ми зараз по факту проаналізували законопроект. БЕБ, як ви бачите, влада не змогла хакнути, тож буде історія, коли звільняється голова ДБР, далі відбувається конкурс з міжнародниками, обирається кандидатура, яка має бути призначена на голову ДБР, обирається голова ДБР, далі відбувається і переатестація, і набір за рахунок той ж комісії, де є переважний голос бізнесу і міжнародників. Тож нічого нового тут немає, справді це калька від БЕБу. Є певні юридичні відмінності БЕБу і ДБР, я в них дуже сильно занурюватись не буду, але вже все це детально ви можете побачити в законопроекті, який, якщо я правильно розумію дату виходу цього відео, скоро з'явиться на сайті Верховної Ради. Його підписало багато народних депутатів від «Голосу», «Слуги народу», Європейської солідарності і інших фракцій. Переконаний, що зараз десь вже вийшов навіть пост Пужанського, що не дамо образити ДБР, абсолютно байдуже, ми, як і з БЕБом, це питання дотиснемо, зробимо це вимогою того ж самого Ukraine Facility, Європейської карти реформ чи МВФ, ну і далі якби шлях ви всі розумієте. Перед тим, як закінчити цей блок і перейти до зашкварів, а ми зробили, в принципі, вам перелік зашкварів ДБР, то я хочу зазначити одну штуку.
ДБР – це справді ручна історія вже другої по каденції влади. І це, в принципі, як кататися на тигрі. Ну, тобто, коли ти катаєшся у нього на спині, ти достатньо крутий чувак. А ось тільки у тебе уходить влада, і ти падаєш, цей тигр починає доїдати тебе. І, ну, прикладів, як ДБР зараз доганяє попередню владу, достатньо багато, і ми частково про них згадаємо. Тож, якщо в Банковій є якісь сумніви в тому, що вони ж можуть зберегти свою владу на майбутніх президентських і парламентських виборів, то я б на їх місці був би першим би прихильником і лідером навіть цієї реформи ДБР. Тому що якщо раптом ви цю владу втратите, а є відчуття, що воно так і відбудеться, ну точно не буде монокоаліції, то Державне бюро розслідування в першу чергу, вперше побіжить саме за вами. Чому? Ну, тому що якби вони, по-перше, знають всі ваші гріхи, по-друге, тому що вони так само присягнуть новому керівнику держави чи керівникам держави, які обере український народ. Тож це якби такий маленький агітаційний матеріал, чому вам треба, вам, це владі, треба це робити. Тепер переходимо до питання, звідки взялася ця ідея. Відверто, питання ДБР вже назріло достатньо давно, але найбільше, напевно, тригернула ця історія з тим, як ще буквально 21 липня саме ДБР разом з СБУ зіграла роль у атаці на НАБУ і САП. Адже, наскільки нам відомо, саме ці два правоохоронних органи почали оголошувати підозру співробітникам НАБУ. Причому ДБР знайшло якісь історії з ДТП ще за 2021-2023 рік, і одночасно отак було співпадіння, що саме 21 липня, коли намагалися зруйнувати повністю НАБУ і САП, отримали ці підозри всі ті співробітники НАБУ, яких одразу чомусь взяли під варту. Тож ДБР, ну, м'яко говорячи, тут показало ще раз, що наскільки це політична історія. Другий приклад теж відомий – це обшуки і підозра Віталію Шабуніну, якого ДБР 11 липня, в принципі, і обшукувала і за місцем служби, і в квартирі самого Віталія Шабуніна, і навіть додумались прийти до обшуку квартири матері Джуса, нашого героя, який загинув. Причому достали навіть телефони у його дітей, Віталія Шабуніна планшети. Це все, звичайно, проводилось без будь-яких судових ухвал, ну, тому що це ж дуже важливо встигнути забрати у дітей планшети. І, ну, вся ця історія, в тому числі і з самою підозрою, виглядає як банальне політичне переслідування відомого антикорупційного активіста.
Що мені хочеться ще просто по штуці сказати, що в історії з обшуком в квартирі матері загиблого льотчика Джуса є одна частина, що коли про це дізнався голова Офісу президента, то одразу ДБР зник з цього обшуку, про що говорить, ну, прям прямий зв'язок і політичний вплив Офісу на ДБР. Хоча я думаю, що ви в цьому не сумнівалися. Але це ж не все. Я нагадаю, що в січні минулого року був величезний скандал з власником інвестиційної компанії Concord Capital. І тоді, знову ж таки, ДБР, які не мали цього робити і не мали тут підслідності, проводили обшуки і в офісі компанії, і затримали самого Ігоря Мазепу на кордоні. Тоді взагалі справу пов'язували начебто з отриманням права на землю для будівництва котеджного цього містечка Good Life Park. Це в Вишгородському районі Київської області. І компанія тоді заявляла про тиск з боку бізнесу, піднявся величезний гвалт. Після цього, я нагадаю, була історія з рішенням РНБО, створенням Ради підприємців. І щоб ви розуміли, станом на зараз ця справа досі розслідується ДБР. Там нічого сильно не змінилося. І, до речі, про рішення того ж самого РНБО, нагадаю, що навіть попри нього ДБР додумалось прийти до головного офісу центральної лабораторії Сінева. Причому по справі з якогось там виведення з державної власності нерухомого майна з періоду 2016-2021 року. Тоді компанія підняла цю історію в медіа, і в той же день ДБР повідомила, що вони дійшли до згоди і розблокували арешт будівлі через суд. І тоді ще заявили, що був дуже плідний діалог і все таке. Ну, коротше, в даному випадку я просто згадую ці історії як приклад того, що <laughs> навіть попри наявності будь-яких там заборон з боку РНБО, які, до речі, незаконні, ДБР прям все одно літала постійно головою в стіну. Наступний приклад теж достатньо простий, просто він хиткий по своїй суті. Це те, як в квітні ДБР провела обшуки у колишньої заступниці міністра економіки і адвокатки Світлани Панаоітіді. Пробачте, я знаю, що Світлана дивиться наше відео, вона знає, що я її прізвище досі не можу нормально виговорювати. Обшуки вони тоді проводили, як завжди, рано вранці, знову ж таки, без рішення суду, без залучення представників Ради адвокатів, без ознайомлення з постановою, просто зробили невідкладні слідчі дії з витягом з ЄРДР. І, ну, Світлана дуже детально описувала це у себе на Фейсбуці. Коротше, шукали якийсь зв'язок з трубою Медведчука. Ну, якийсь бред, і знову ж таки, я просто хочу підкреслити, що на відміну від НАБУ, які роблять оці невідкладні обшуки дуже рідко, і це стосується справді тільки суддів, то ДБР прям любить кататися по всьому місту на своїй новій автівці, яка куплена під час війни за декілька мільйонів, і проводити ці обшуки, ну тому що вони ж такі молодці. А ще один приклад використання ДБР вже для зриву реформи. Це в березні фундація Де Юре звинувачувала ДБР в тиску на членів Вищої кваліфікаційної комісії суддів України. Тоді ДБР відкрила кілька кримінальних проваджень щодо членів ВККС. І громадська організація Де Юре припустила, що серія кримінальних проваджень має на меті просто залякування ВККС, оскільки кваліфікаційна комісія – це, ну, по факту пряма загроза для суддів і, зокрема, Печерського суду, який є повністю підконтрольний Офісу президента, і якому ДБР дуже часто проводить різні свої оборудки. До речі, тиск на Печерський суд в тому числі приписували вже пану Портнову. І ось тут ДБР зіграла роль для того, щоб зірвати тут роботу, в тому числі і щодо оцінки якості суддів Печерського суду. Ще один приклад, це вже листопад 2021 року, це коли ДБР оприлюднило повідомлення про перевірку законності дій головного редактора інтернет-видання «Цензору» Юрія Бутусова. Ви, можливо, пам'ятаєте, але був період, коли Юрій Бутусов ще ходив на прес-конференції пана президента і достатньо, гостро задавав йому питання. Ось ДБР одразу включилося в цю історію і вирішило перевірити, чи правильно робить Юрій Бутусов в своїх заявах. Так ось, тоді Незалежна медійна рада засудила, в принципі, дії ДБР і назвала це прямо тиском влади на журналіста Юрія Бутусова і повідомили, що, в принципі, оце історія ДБР, воно просто суперечить законодавству в такій формі і не має взагалі ніяким чином втручатися в роботу незалежних ЗМІ. І буквально за рік до того Бутусов, до речі, звинувачував ДБРівців в конкретній там держзраді, точніше, Бутусов показав, що в липні 2020 року прогремів скандал за участю слідчих ДБР, і тоді командування повітряних сил ЗСУ сповістили про обшуки, влаштовані ДБРом у військових частинах на Хмельниччині, Одещині та Херсонщині. І під час цих обшуків було вилучено військова техніка, дозволу на вилучення якої, в принципі, не було і у постанові суду. Тож, ну, коротше, там багато чого можна говорити окремо навіть про відносини Бутусова з ДБРом, і вони всі не свідчать про незалежність ДБР.
Ну і останній приклад – це в березні 2025 року міжнародна розвідувальна спільнота «Інформнапалм» заявила про теж тиск з боку ДБР щодо речника спільноти Михайла Макарука. Тоді в спільноті заявили, що ні до, ні під час обшуків не було висунуто ніяких звинувачень, а весь обшук зводився до того, щоб вони забрали особистий комп'ютер і техніку. І в організації пов'язували ці обшуки з критикою ДБР із сторони їх співробітника. Я спеціально не включив в це відео достатньо велику кількість прикладів взаємовідносин між Європейською солідарністю і їх лідера, і ДБР. Хоча, ну давайте говорити відверто, по обшукам, наприклад, у моєї колеги по комітету Ніні Южаніної, ну, і точніше її сина, знову ж таки ДБР, у мене величезна купа питань. Я дуже часто читаю повідомлення ДБР, де вони займаються об'єктивно не своїми статтями. Я бачив розслідування журналістів по заступникам ДБР, у яких різко з'явилась купа майна. Я переконаний, що ДБР – це абсолютно корупційна структура, яку мали б ми давно, якщо б не ліквідувати, то реформувати. І я переконаний, що саме через ДБР величезна купа корупції, в тому числі на митниці чи, наприклад, на нелегальному тютюновому ринку, стає реально, тому що вони це і кришують. Тож, шановні підписники, ми з народними депутатами вирішили, що цю історію треба закінчувати. Тож подаємо закон, я ще раз говорю, він дуже простий. Те ж саме, що по БЕБу. Займаються їм ті ж самі мої колеги з команди, які чудово цей текст напишуть. Ми його зареєструємо, далі будемо вставляти міжнародні зобов'язання. Але от мені цікаво, наскільки інстинкт самозбереження справді у влади спрацює, тому що навіть попри цей закон, якщо ми його приймемо, поки оберуть нового очільника, цей процес затягнеться, ну, приблизно на рік. Я не думаю, що у чинної влади є плани зберігатися так довго, навіть там довше, ніж рік-півтора. І мені прям дуже цікаво, як вони зараз будуть на це реагувати. Є відчуття, що, як завжди, негативно, але, ну, якби ми цю історію проходили з БЕБом. Хоча саме спільна і дуже пильна увага суспільства і, умовно, такий самий тиск, як був з НАБУ, САП, БЕБом і митницею, завжди буде нам в допомозі політикам це просувати. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Підписуйтесь, ставте подобайки і підтримуйте нас в тому числі в соціальних мережах. До побачення.